Україна невід'ємна частина Європи. З таким гаслами вона франківські пластуни сьогодні провели акцію на стометрівці. На Бруківці скаути виклали 12 великих зірок у одному колі. Це символізувало герб європейського союзу. На кожній зірці пластуни розмістили інформацію про українців, які є добре відомими у цілій Європі. До прикладу, ось це Богдан Данилишин, один з півзасновників світового економічного форуму в Давосі. А мене був Юрій Котермак Дрогобич, дуже відома людина за кордоном, зокрема в Італії. Він був певним перед передбачувачем перед Ностердамусом, і його передбачування також досить допомогли в майбутньому. Серед інших відомих українців, які прославились у Європі, папа Римський Іван Павло ІІ, королева Франції Анна Ярославна, духовний діяч Петро Могила. Після цього перформансу скаути взялися фотографуватися з перехожими івано-франківцями. Тим акція припала до душі. Люди переконані, в майбутньому держава обов'язково стане повноправним членом європейського союзу. Що з родюча землями, ми можемо цілу Європу годувати корисним продуктом. Ми безперечно, ми європу ми ж не в європі, але думаю, я молодий. Де студент, я думаю, що ми в європу підемо обов'язково і ну може ми ще трошки не готові, але наше покоління, молоде покоління. Ми розуміємо помилки, ми справляємося. Я думаю, що Європу такої країни, як Україна, в Європу треба. А зроблені нині світлини воно франківці зможуть переглянути в найпоширеніших соціальних мережах. Роман Турі Андрій Гаргара, новини 402.